Ну що, всім привіт, друзі! Всім привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні у нас довгоочікуваний випуск, в якому ми розпакуємо десять кілограм лего. Так, друзі, я давно вже публікував в своєму телеграм-каналі і на ютубі розказував про те, що я замовив близько десяти конструкторів рандомних від серії LEGO, тобто оригінальних конструкторів. І ось вони, просто подивіться на цю коробку. Вона важить, щоб ви розуміли, десять кілограм. Уявіть, це оригінальне LEGO. Ну, якщо так, напевно, підсумувати, тут коробка ще займає трішки, ну, кілограм. Але, друзі, це реально велика, велика, велика. Потратив я на неї доволі багато грошей, але це все заради вас, заради контенту. Тому що ви мене просили багато різного конструктора, і ось я нарешті його замовив. Ну що ж, ви готові дивитися? Надіюсь, так. Ну, перш за все, ми запускаємо конкурс. Так, друзі, давайте я поставлю, і я вам розкажу всі, е, ну, як би сказати, що вам потрібно зробити, щоб отримати один з ось таких конструкторів, які ви бачите на моєму ка-, на своєму екрані. Як я говорив, на триста підписників я запущу конкурс. І ось, нарешті, ми дійшли до цього моменту, етапу. Дивіться, друзі, один з конструкторів ви можете отримати абсолютно безкоштовно, безплатно. Все, що вам потрібно зробити, це перше, поставити лайк і підписатися на мій канал. Ну, це абсолютно вірний, вірно, ну, ви мене розумієте. Далі, е, також, друзі, як, е, який конструктор іменно ви зможете отримати? Все дуже просто, вибачте, що я так не наіграно говорю, тому що перший раз я роблю конкурс на такому форматі, в такому форматі. Ви зможете вибрати абсолютно один з тих конструкторів, який ви бачите на екрані. Тобто, ну, любий. Також я ще запропоную окремі варіанти, там, наприклад, ще якісь ставлю Star Wars чи, напевно, Lego Ninjago. Ну, переможець вибере. Я покажу повністю з ним, ну, переписку, ви повністю все побачите, і я йому відправлю по новій пошті або грошима, і він зможе собі купити цей конструктор. Все абсолютно е, круто, та, ну, ви мене розумієте. Що вам потрібно головне зробити? Головна така задумка, вам потрібно, ну, моє відео кинути своєму другові, який також любить і є фанатом LEGO. Якщо у вас немає, ну, то проблемка, ой, не проблемка, але було б добре, щоб у вас було більше шансів. Це просто, ну, пропіарти мій канал серед друзів, які також є фанатами LEGO, тому що я хочу створити дуже великий і якісний українськомовний канал, який робить дуже крутезний контент в сфері LEGO. Ви мене розумієте. Тобто вам потрібно якось там пропіарити, якщо у вас є свій канал. Або ж таки, ну не знаю, Десь просто сказати хоч одному другові. У вас буде більше шансів і ви будете молодці. Ви можете про це, до речі, писати в коментарях або в телеграм-каналі мені присилати е, фото про те, що ви це зробили. А тепер найголовніше, що вам потрібно зробити, це спуститися вниз в опис під цим відео, і вам потрібно зайти в коментарі або в описа, описі. І там буде посилання на мій телеграм-канал. Самим першим це буде посилання на телеграм-канал. Вам потрібно вступити в мій телеграм-канал, підписатися на нього, і там, де буде конкурс, він обов'язково буде для тих, хто є підписником телеграм-каналу. Вам просто потрібно нажати «Я беру участь». Тобто там буде така кнопочка в останньому пості, або один з останніх постів, ви нажимаєте «Я беру участь» і ви учасник конкурсу на конструктор від компанії LEGO. Ну що ж, друзі, я надіюсь, ви все зробили, ви мої молодці, я думаю, триста чи там триста п'ятдесят гривень для когось це гроші, або крутезний конструктор від LEGO. От чисто, якби мені таке запропонували, там, коли мені було, не знаю, рочків, напевно, десять, я би капець був якийсь задоволений, або там дванадцять. Тому що я тоді не мав змоги купляти собі конструктори, а тим більше якось вигравати. На моєму каналі близько тільки триста підписників, тому у вас шансів море, не тисячу підписників, не десять тисяч, а лише триста. Я вам дуже вдячний. Дякую, друзі. Я постараюсь зробити для вас ще більше контенту. Ну що ж, давайте нарешті розпакуємо коробку з цим крутезним легом. Ви готові? Я надіюсь, так. Тепер переходимо на інший форматик і поїхали. Гоу-гоу-гоу! Так, ну що, я думаю, вам дуже цікаво, що ж у цій коробці. Дуже важко, чесно кажучи, знімати. Так, ви вже дещо побачили. Але давайте, хай все у нас буде по порядку. Тому, друзі, з вас лайк, підписка за такий цікавий контент, а ми поїхали дивитись. Ну що ж, давайте почнемо з цієї маленької. Мені просто не влізло. Так, блін, треба було квитанцію зірвати, але хай вже так буде. Тобто, ми заходимо от сюди. Ось так все гарненько розпаковуємо. Як думаєте, що тут? До речі, напишіть спочатку в коментарях, що ви думаєте, я собі тут призамовив. Так, розпаковуємо. І так, це те, що ви у мене просили. Так, тепер давайте оглянемо. Це у нас Lego Ninjago. Цей коштував, не знаю, скільки гривень, вроді як сімсот. Та, вроді якось так. Тут ми бачимо дракона. Я, до речі, взагалі не шарю, що там зараз виходить в Ніндзяго, тому напишіть, що це за сезон, що він тут робить, типу, який це сюжет у нас в мультику. Тобто це у нас Джей, Джей, якщо я не помиляюсь, у нього є такий дракон, блін, подивіться на ось цю детальку, просто ось цю детальку рота, вона виглядає дуже-дуже офігенно. Ну і у нас є ще ось такий змій. До речі, він мені нагадує якийсь перший сезон, блін, не знаю чому, тобто перший сезон якась еволюція зміїв.
Серйозно. Ось такий у нас крутезний конструктор. Давайте перегорнемо. І тут у нас фірмова задня частина від LEGO. Тобто ми бачимо, як він збирається, що у нас тут є, функції і так далі. І, до речі, Джей тримає якийсь прапор прикольний. Не знаю, що це за прапор, але виглядає теж дуже якісно, прикольно. Ну що ж, це у нас один конструктор, який просто не вліз. А тепер давайте перейдемо до нашої головної частини та коробки. Так, гарненько відкриваємо. Ви вже бачите, що тут є. Боже, тут стільки крутезного лего, я не можу. Так. Ось такий у нас конструктор, це у нас lego City, давайте теж його оглянемо, подивимось, що тут у нас є. Це у нас новинка дві тисячі двадцять третього року, до речі, це вроді дві тисячі двадцять другий рік, тобто тут у нас, чому, я думаю, це крутезний конструктор, просто подивіться на ось цю детальку. Ви таке коли-небудь бачили ось таку детальку? Блін, я так люблю ці фургони від серії LEGO, це мене просто зводить з розуму, чесно вам кажу, як є. І оцей костюм, просто подивіться, в мене вже був такий дябчик, тільки в жовтому. Хто бачив шортс на моєму каналі, найперший шортс, тобто там у нас був простий ось така теж курочка, тільки жовта. Просто подивіться на цей милий костюмчик, я не можу, мене це просто, ну, надихає, серйозно. І така дівчинка, в якої є ось такі кучері. Ну не кучері, а ось такі бантики, теж виглядає дуже якісно і прикольно. Ну що? Я не знаю, що ще сказати про цей конструктор, але він виглядає прикольно. Давайте глянемо на задній частині. Тобто ми бачимо, як ось ця курочка у нас продає напої. Дивіться, до речі, яка деталька на напої буде цікава. До речі, очікуйте на цей конструктор огляд, буде дуже цікаво. Ми бачимо функцію номер один, те, що відкривається у нас фургон. Бачимо функцію номер два. Ого, подивіться, як гарно це якось комбіновано зроблено. І бачимо те, що ось так виглядає сама машина, як пінгвін. Блін, подивіться на цей бампер, він просто шикарний, такий, так смішно виглядає, але дуже якісно і прикольно. Ну, немає в мене просто слів. Так, давайте це у нас lego City відкладемо ось сюди. І тепер давайте ще відкриємо. О, це ще ніндзяго. Так, друзі, ви мене просили ніндзяго. Ось, тримайте і очікуйте просто безмежну кількість, напевно, відео на ці конструктори. Ну що ж, давайте глянемо. Це у нас Stance один, два. Давайте їх разом витягнемо, глянемо, а далі вже будемо дивитися. До речі, там внизу таке вас очікує, ви просто будете неймовірно здивовані. Ну що ж, поїхали. Це у нас два конструктора, Stance і Stance. Е, взяв я собі, значить, таких два мотоцикла. Це у нас ось такий байкер, він чим прикольний, у нього досить прикольне лице, і мотоцикл теж красивий, це вроді навіть принт, а не наклейка. Зелений такий салатовий, у мене ще таких не було, хоч у мене багато вже стензів стоїть, близько п'яти чи шести, але такого ще іменно не було. Е, так, ми бачимо тут, ну, його функцію головну, те, що він може швидко рухатись, тому що це мотоцикл. Але, блін, прикиньте, який крутий байкерський костюм, просто подивіться, такі сині руки. Ну просто, блін, я, я не знаю, просто неймовірний конструктор. Я так люблю Лего, це просто щось неймовірне. Так, давайте ще одного глянемо. Е, до речі, цікаво, яка в них буде ще прическа, тобто волосся. Як в того, так в того там ще ж дають їх окремо, але не показують що. До речі, давайте глянемо, коли він був виготовлений. Це у нас дві тисячі двадцять перший, а це, якщо я не помиляюсь, дві тисячі двадцять другий, там? А ну, а, ні, а, та, дві тисячі двадцять другий, тобто минулорічна новинка. Так, а ну давайте ще глянемо, тобто теж тут є принт, вони, по суті, одинакові, той салатовий, а той ось такий зелений. Але, блін, подивіться ще на оці колеса такі салатово гарні. Ну і тут оранжеві салатки, і тут ще є у нас ось таке вогнище ззаді. Блін, так люблю ті мотоцикли, вони такої прикольної форми, ну і ми бачимо його теж головну функцію. Ну що ж, давайте глянемо, що у нас є ще тут. Боже, відео вже йде п'ять хвилин, а ми оглянули якихось чотири конструктора, а тут ще ціла-ціла куча просто. А, просто ви бачите, що це все Ніндзяго, я в шоці. Так, ну що, Ніндзяго знов, та, друзі. І знову, блін, Джей, а, а, чо, а чо знов Джей, я не знаю. Ну, коротше, ось такий <clears throat> літак Джея. Не знаю, що це за сезон, знову ж таки, друзі. Пишіть, хто там є фанати. Я знаю, що в мене фанатів Ніндзяго там дуже багато, тому що, е, тому що, ну, тому що знаю. Ви там просили, просили мене Ніндзяго, тримайте Ніндзяго. Коротше, у нього є, я бачу, лаз, раз бластер, два бластер, тобто функції якісь, ножики по краям, теж якийсь там, не знаю, функціонал, блін, виглядає реально прикольно, ніби Ілон Маск цей літак придумав. Ну і, звісно, ззаді теж функції, тут у нас дві функції. Це те, що він якось там складається, може просто він похожий навіть на корабль, а не на літак, скоріше за все, не знаю. О, ми бачимо ось цей, як він називається, тобто їхній храм чи що. До речі, теж напишіть мені сюжет цього літака, бо я теж щось не шарю. Ну що ж, це у нас, до речі, міні-конструктор, давайте оглянемо далі. Ну давайте, щоб ще один ніндзяго оглянемо і тоді перейдемо до іншого. Ой, блін, я вам навіть спалив найбільший конструктор, який тут є, та? Ви вже догадуєтесь. Так, це у нас Зейн. Зейн, у нього є ось такий крутезний робот. А, до речі, це теж робот, а? А ну, а ні, це дракон, це, блін, літак, а це робот, <laughs> йолки-палки. Скоро всю техніку їхню зберу. А, до речі, тут знову якийсь непонятний змій. Поясніть, що це за змій, бо я взагалі не шарю. А, так, у нас тут є ось такий Зейн. Виглядає дуже-дуже і неймовірно круто. Блін, ну гарний робот, якщо порівняти з тим, що колись виходили, він реально гарний. Тут у нього якась пилка, тут у нього меч. Блін, прикольно, дивіться, синій меч, я ж такого навіть не бачив. І подивіться, наскільки це буде рідкісна деталька пили. Блін, теж дуже гарно виглядає, мені подобається. І знову в нього прапор якийсь. Поясніть, що за прапори, що за Castle Wars якийсь, блін, з прапорами вже ходять. Ну і тут ми бачимо вже, як, ну, як йде збирання, і теж виглядає прикольно. Ну що ж, це у нас знову Ніндзяго. Давайте оглянемо далі. Так, ідемо до Сіті, і це у нас ось такий Сіті конструктор. Так, це я <laughs> собі підставляв. А це у нас простенький Сіті конструктор, це у нас, якщо я не помиляюсь, новинка дві тисячі двадцять третього, так як ми бачимо, дві тисячі двадцять третій рік. Е, виглядає дуже і дуже якісно, ну, реально, трактор прям малесенький, такий зручний, просто коробочка така м'ягенька, теж файна. Ну і у нас тут є маленький городик, який, і садівник, який підліває. Навіть лійка, от, допустимо, на, наприклад, тут у нас рідкісні деталі. Це лійка, ось така деталька рідкісна, там ще є морквинка, тут ще є мітла, лопата і білочка. Це найголовніший, на мою думку, такий прям аксесуар. І, до речі, тут вроді навіть на новій підвісці є крак-, трактор, тобто Квадро... Ну, трактор построєний на новій підвісі. Ну, я колись зроблю на нього огляд і глянемо, що нам дають. Так, що у нас тут є назаді? Тут є функції, тобто є причеп, який, ну, який можуть возити. А ще, до речі, такий прикол, тут ще є ялиночка, бачите, ялиночка тут теж виглядає дуже гарно. Можна з нього робити парк. Навіть в мене ще є якраз конструктор під таку тему, тобто парку. Ну що, е, так, відставляємо на сіті, ідемо далі. А оце мене прям здивувало. Я просто в шоці, просто гляньте на цей конструктор. Це є мотоцик. Мотоцик кого? Джей. Jay's Golden Dragon е, Motorbike. Тобто це є Джей? Серйозно? Ви з мене знущаєтесь? Золотий Джей? Я... І що я пропустив в цьому мультику німзяго? Поясніть, колись такого не було. Синій німзя, синій німзя. Що то за золоті, блін, появилися? До речі, просто подивіться на ось цю офігенну, <laughs> блін, таку е, картинку. Це у нас вроді дві тисячі двадцять перший, ой, третій рік. Ану глянемо зараз, подивимося, що це за рік. Ану, дивимось, і це та, це дві тисячі двадцять третій. Офігеть, я в шоці. Йолки-палки, друзі, це... подивіться, наскільки він якісно зроблений, цей мотоцикл. У нього ще є бандита, ще якийсь дрон маленький є. Сам бандит, знову якийсь змій непонятний. Я в шоці, але просто подивіться на його ногу. Нога ось така, нога ось така там. І ще у нього волосся. Просто я в шоці буду, коли це буду збирати. Мене це так все вкалює, я в шоці. Просто, просто в мене шок, діточки, шок. До речі, подивіться, що настільки мотоцикл якісно зроблений. Такий золотенький, такий просто офігеть, я в шоці. Так, ідемо далі. У нас лишився один конструктор, не найбільший. Дивіться, що вас там чекає. Зараз це теж оглянемо. Е, так, у нас є ось такий Кай. Так, друзі, ось такий Кай у нас є. Е, що ми тут бачимо? Ми бачимо знову якогось літаючого змія. І ще одного змія. Тут три мініфігурки. Так, стоп, блін. У нас тут три мініфігурки. Що, серйозно? Ви з мене знущаєтесь? Три міні... <gasps> Офігеть, тут в них ще є якісь назви. Ого, подивіться на Кая, настільки він класно зроблений. У мене вже був Кай, але іменно на машині Кай. А тут просто ще у нас є Кобра Технік і Кобра Дистрик... Дистриктор. Поясніть мені, та, що це є, якщо хтось шаре за ніндзяго. Блін, знов цей офігенний дракон. Ми вже дракона бачили Джея, а тут у нас Кай. Подивіться просто на його е, тую, рот. Він дуже сучасно і класно виглядає. Серйозно, боже. Це так класно, я в шоці. І навіть ще якийсь крюк, навіть якийсь ще ранець, типу, двигу... з двигунами. Ще якийсь дрон. Блін, офігезний. Ну, якось так. Знов, блін, десять хвилин. Ви що, з мене знущаєтесь, що так довго? Так, ну і наш головний конструктор, боже, зараз все попадає. Це поліцейський відділок, точніше, поліцейська академія, друзі. Так, вам це не здається, це конструктор, який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. І як я вам обіцяв, я вирішив його собі купити, а тим більше була знижка. Боже, подивіться, що він настільки грубий. Зараз його акуратно дістанемо. О, боже мій. Так, акуратно дістаємо. Так, він, надіюсь, не попачканий. І давайте його гарнесенько розложимо. Так, оп-оп-оп. Так, ось це прям, прям, прям персик, я не можу. Йолки-палки, як я хотів давно цей конструктор. Це академія, у якій тренують поліцейських. Це lego city дві тисячі двадцять третього року. Це мрія кожного, хто фанатіє від lego City. Від оцього дивовижного City. Тут у нас є понад шести мініфігурок, якщо я не помиляюсь. Та тут є у нас раз, коник два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Серйозно? сім мініфігурок? Ні, п'ять, а шість фігурок. Я в шоці, просто подивіться на цей конструктор. Тобто ми бачимо, ззаді у нас для коника перегородка. Тут у нас йде якийсь квест, який у нас йде аж сюди, потім знову кудись треба стрибати, потім лізти по, е, як вона називається, ну, по тій драбинці, потім з'їжджати аж сюди, та аж сюди. І потім ще переходити ось цей квест. І ще квадроцикл є для того, щоб вчитись їздити. Блін, я в шоці, яке воно офігенне, я не можу. До речі, до речі, у нас гарна така дівчинка, якась нова, чи то не дівчинка, блін, не бачу через світло. Е, ага, це дівчинка у нас, якась старенька старуха, але виглядає теж прикольно. Ну і поліцейський, тут ще навіть вроді десь дівчинка була. Поліцейський теж, дивіться на шлем поліцейський, боже, і дивіться, ще тут у нас шлем, ще в нього шлем. Тут стільки аксесуарів, що я просто в шоці. А також тут є досить багато функцій. Давайте оглянемо функції. Е, так, напевно, перевернемо. Е, перевернемо, перевернемо. Функції наші ось тут є. Е, ми бачимо, що це у нас крутиться, тобто ти можеш крутити і робити їм перешкоди. Одну з... О, во ще одна дівчинка, точно. Далі, у нас, дивіться просто на цю дівчинку. У неї є ось така офігезна прическа. Ось таке офігенне волосся, це просто неймовірно. Тут дуже багато функцій, тому що конструктор найбільший зі серії lego City. Коник може спокійно собі стрибати, для нього є спеціальні перегородки. Також тут можна лізти, тобто теж є ось така функція зліз, ну, з, ну, щоб лізти. Також функція це те, що тут є драбинка. Ще у нас тут є, ага, то, а, це вручення поліцейського типу ордена, тобто ти можеш е, вже ставати поліцейським. Комп'ютер тут є, кавомашинка і за, те, за тим, щоб слідкувати. І самий головний у нас, ну, типу, як то сказати, головна у нас функція це те, що у нас тут є спортзал, гараж для квадроцикла, для коника. Тут у нас якраз той конструктор і так далі. І тут у нас ще якийсь гараж ніби малесенький. А, це просто клас, я не можу, я не можу натішитись. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, став лайк. Тепер очікуйте усі ці огляди на усі ці конструктори. Це просто неймовірно. Просто давайте накидаємо це все гарненько. Раз, два, просто три, ой, чотири. Далі, зверху п'ятий, блін. Алло, піднімайся, п'ятий.
Тепер шостий. Шостий, сьомий, <laughs> восьмий, дев'ятий і десятий десь там був, та? Опа. Бабам! Та-дам, та-дам, та-дам. Ну, якось це все ось так виглядає. Надіюсь, вам було прикольно дивитися це відео. З вами був я, Мар'ян, на каналі Mix Blocks. Ви були на каналі Mix Blocks. Всім бажаю щастя, здоров'я, очікуйте і, до речі, беріть участь у конкурсі. Всі, ну, вимоги я розказав спочатку цього відео. Всім па-па-па-па!